Потрапити до армії через повістку на вулиці чи після співбесіди з рекрутером. В українських містах з'являється все більше рекрутингових центрів. Одеса тут не виключення. Про те, як зараз працює рекрутинг та хто рекрутує людей в Одесі, поговоримо у цьому відео. Почнемо з визначення. Рекрутинг – це вступ до обраного підрозділу на обрану посаду. В Україні діють онлайн-платформи, такі як LobbyX, Work.ua, OLX.ua, Робота.ua, які розміщують вакансії від військових частин сил оборони. Кандидат заповнює форму на сайті, далі з ним проводять співбесіду онлайн чи офлайн від бригади та супроводжують надалі. Також діють центри рекрутингу до української армії від Міністерства оборони. Перший відкрився у лютому 2024 року у Львові. Зараз їх вже понад два десятки. У таких центрах, як зазначається на сайті проєкту, працюють цивільні, а не військовослужбовці, які інформують українських громадян або іноземців, як долучитися до війська, допомагають підібрати вакансію тощо. Власні рекрутингові центри відкривають військові частини. Першопрохідцями стали азовці, а вже нині десятки бригад перейняли їхній досвід. У таких центрах, як правило, працюють військові, яких кандидати можуть розпитати про все, що їх цікавить. Нині в Одесі діють центри 12-ї бригади спеціального призначення «Азов», 3-ї окремої штурмової бригади, 21-ї окремої механізованої бригади, 28-ї окремої механізованої бригади та рекрутинговий центр «Південь». Долучитись до армії можна, уклавши контракт або шляхом мобілізації. З останньою не все просто. Як пояснили Суспільному рекрутери, з якими вдалося поспілкуватись, гарантовано потрапити по мобілізації можна у частини пріоритетного комплектування. Пріоритетність визначає Генеральний штаб ЗСУ. Якщо бригада не є пріоритетною для поповнення, то так звані відношення від частини можуть не спрацювати, і після навчального центра новобранець опиниться в іншій частині. У такому випадку гарантовано потрапити до обраного підрозділу можна лише за контрактом. А чи можна звернутися до рекрутингових центрів, коли вже отримав повістку?
Якщо людина отримала повістку на вулиці і в неї є ще час до відправки там, в навчальний центр і так далі, вона може прийти до нашого рекрут-центру, і ми зробимо так, що вона поїде по мобілізації, після закінчення навчання вона потрапить саме до нашої військової частини проходити подальшу службу. Якщо людина вже потрапила до навчального центру, ми можемо спробувати її перевести до нас, якщо це буде навчальний центр Національної гвардії, вже по закінченню проходження її курсу.
Рекрутери розповідають, що часто люди телефонують з острахом, побоюючись, що їхні дані потраплять до ТЦК.
У 80% людей не сформована позиція. Вони дзвонять, аби позвонити. Аби позвонити. Спитатися, пробити, ну, пробити там тему. Да? Потім вже починають розмовляти. Якщо люди розуміють, що їх тут не обдурюють, якщо їм не розказують казки, якщо є вже, ми даємо підтверджуючі документи, якісь там, ну, на запити відповідаємо, люди вже чи перший, чи другий дзвінок вже починається більш-менш комунікація. Як це ми бачимо, люди починають давати свої контактні дані. Контактні дані. Вони починають давати свій реальний номер телефону, фамілії, копію документів і починають Розмову більш конкретно про військову частину, про відношення, про те, як його отримати, про навчання. Це вже починається розуміння, що людина перейшов межу.
За інформацією Міністерства оборони, лише у їхніх центрах доступні понад 10 тисяч вакансій до сил оборони, до яких звернулись майже 9 тисяч кандидатів. Понад 2700 перебувають на тих чи інших етапах рекрутингу.
Я маю надію, що рано чи пізно у нас з'являться офіційні відносини з Міністерством оборони. Взагалі це стане легалізована тема, притом цивільна, така, як беремо за приклад американську систему рекрутингу, яка будується в тому числі на державних, в тому числі на приватних структурах. І це конкретна тема, яка має бути відбудовуватися, тому що це так, як працюють рекрутингові агенції, там, HR-агенції там, чи подібні структури на цивільному ринку. Чого так не працює на ринку військовому? Там потрібно будуть спеціалісти завжди. Давайте будемо казати так, що Україна – це надовго військова країна, і армія у нас завжди буде одна із перших брати ресурс людський. І він має бути якісний, люди мають отримати професію і потім повертатися в цивільне.